У Грузії день жалоби за жертвами повені. У воді, що накрила Тбілісі після потужної зливи, загинули щонайменше дванадцятеро людей, понад двадцять вважаються зниклими безвісти. Рятувальна операція триває. Як долають наслідки стихії, знає Алла Хоцянівська. Вона з нами на зв'язку з епіцентру подій. Алло, яка ситуація в грузинській столиці? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ну, власне, ми зараз знаходимося в епіцентрі подій. Ви бачите ось цю гору, де, власне, відбувся зсув ґрунту. Вона, власне, ця земля перекрила русло річки Верв. І, власне, звідси почався оцей затоп, затопило всі прилеглі райони. Також зазнав збитків великий і зоопарк. Його фактично зараз вже не існує, або все було затоплено. Загалом, ви бачите, тут зараз триває операція, сотні людей приїхали допомагати і розчищати місто. Тут під завалами і досі залишається багато будинків, також і автомобілі, розчищають дерева, які тут зламані, і намагаються відшукати людей. Досі невідома доля двадцяти чотирьох зниклих безвісти і дванадцять людей відомо, що вони загинули. двісті загалом до двохсот людей постраждало, тридцять сім знаходиться зараз в лікарні. Сьогодні тут оголошено день жалоби і, власне, було проведено панихіду, відслужили. На ній був присутній і прем'єр-міністр, і президент Грузії. А зараз сім'ям загиблих обіцяють допомогу. У, це буде десь орієнтовна сума чотири з половиною тисячі доларів. Ну а загалом збитки тут оцінюють у вісімнадцять мільйонів доларів. Прошу пряму мову.
Рятувальні операції й пошуки тривають. Зараз понад двадцять людей вважають зниклими безвісти. Підтверджено, що дванадцять осіб загинули.
Усі сили зараз кинуті, аби розчистити цю територію. Загалом вода була піднята на десять метрів і внаслідок також пошкодженої трасу, що зв'язує два райони, житлові будинки. І а, тут зараз сотні волонтерів допомагають а, і, і молодь. А, фактично все місто зараз знаходиться в епіцентрі. А, загалом такої повені тут не було з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Усього це все тривало всього кілька годин, але а, руйнування не можна передати, які тут зараз. І найбільше постраждав зоопарк. А, там зараз а, Багато, багато тварин, близько трьохсот, вони досі не знайдені і багато тварин загинуло. Хижаків навіть доводилося відстрілювати, адже вони втекли. Но найбільше постраждали медведі, бо їхні клітки були найближче до епіцентру повені. Прошу пряму мову.
Погибли, которые кошачьи, которые выбежали из вольеров, их пришлось усыпить. Многих вернули обратно, многих. Крокодил, например, там львы, некоторые живы, волки живы.
А зараз говорять, що вже за вчорашній день і сьогодні вдалося розчистити п'ятдесят відсотків території, яка потрапила під повінь. І загалом сьогодні хочуть відкрити дороги, адже у місті страшенні затори, адже все це відбулося фактично в центрі міста, і тому неможливо тут пересуватись. І найбільше тут зараз бояться ще одного дощу. Синоптики таки прогнозували, що він можливий сьогодні, навіть можлива злива вночі. І насправді погода хмарна. Найбільше цього от зараз бояться. Студія.
Дякую, Алло, за подробиці. Алла Хоцянівська працює сьогодні у Тбілісі. Там день жалоби за жертвами повені і триває рятувальна операція.